Let's go already. Clean this shit up.
Все прибрали.
Yeah, looks like you're done. All right, you can get out of here.
Окей, добре, зараз нам потрібно йти за Джо на дах. Окей.
Okay, now let's get to the roof.
Окей, добре, йду. Слідую за тобою, Джо. Як ви бачите, тут таке зібрання, купа людей, попереду якась зустріч буде вельми цікава.
You really think I asked
Так.
I wasn't talking to you.
That's Clemente. We could take him out right now. If we had a gun.
Yeah, and we'd be dead in 2 seconds. Just take it easy and stick to the plan.
Ти точно певен, Джо, що варто так робити, але нехай Джо, власне, піднімається, нам потрібно трошки спуститися, оскільки саме
Damn, I ain't used to this much exercise. Why do they gotta put so many fucking stairs?
десь на два поверхи нижче у нас, власне, розташовано журнал.
What do you want me to carry you?
Ага, саме так. За цією решіткою. Що ж, поглянемо на паняночку і будемо рухатися далі. Це, мабуть, власне, останній журнал на сьогодні. Є таке перечуття. Чи все ж таки буде ще? От те точно не згадаю. Мені здається, що або останній, або передостанній. Здається, останній, а можливо і передостанній. Якщо на даху ще якийсь буде. Ну, подивимось. Подивимося. Добре. Зараз нам просто потрібно поставити врешті-решт це відро і рухатися за Джо. Давай. Іди, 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 іди. Ми на 19-му поверсі, до речі. Високо досить таки. Так.
Vito, Vito, hold on. I forgot something.
Що там забув Джо?
Yeah, this is for you. Just in case something goes wrong.
This is nice.
Some piece of work, huh? 1911 Colt with a modified clip.
Where the hell did you,
Holds 23 bullets, so the ammo goes quick. And don't go losing it. These are the only two in the whole world.
Thanks.
Never mind. We gotta go to the window washing platform.
Ага, зі збільшеним магазином.
Come on.
Окей. Джо про все подбав, як то кажуть.
Come down and give me a fucking smack!
От бляха. Ага, бачу.
Fuck me.
Хлопаки Клементе у нас тут уже стоять.
All right, let's get out of here.
Окей, добре. Ти подиви, який. <laughs> Луїджі, блін.
Oh, big like an oyster.
<laughs> Думаю, кого він мені нагадує.
Hold on, hold on. Check it out.
З Маріо. Або ж навіть Джо нагадує мені Маріо, а от ми граємо за Луїджі.
Так, ці вусика, ну просто ідеально. Можливо, це і є пародія на них, просто подивіться. <laughs> Окей, добре. Нам потрібно рухатися, ці двері закриті, як я розумію, таким чином ми зараз будемо відкривати вогонь.
Hey, what the fuck are you doing here? Get lost.
Ага.
Okay, Vito. Here we go. What are you scared, asshole?
Я чомусь думав.
Is that the fucking best you got? Oh,
До речі, цікавий ефект розмиття працює крізь пару. Тихо.
I won't want to get on your bad side. Come on, think of something. Hurry up.
Давай, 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 давай. Давайте, давайте. Бляха.
Going in.
Добре.
Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble. Back me up, Vito.
Ось так. Таким чином ми розбираємося з нашими ворогами. Так, рухаємося далі. На горі один чоловічок стоїть.
You shoot like my sister.
Стріляє там.
I'm going in.
А, блін.
I'm back.
Добре.
I won't want to get on your bed.
Чудово.
Be careful.
Рухаємося вперед.
There might be more of
Я думаю, їх там ще попереду досить таки буде, тому обережно заходимо. Шкода, що в них наразі немає нічого із автоматичного.
I'm back.
А, є, бачу.
Going in.
Томпсон.
Is that the fucking best you got?
Можна буде підібрати зараз.
Oh, you're in trouble.
You don't look so tough to me.
Not bad, huh?
Розібрався. Джо теж трошки мені допоміг. Дякую, Джо. Що у вас тут є, панове? О, прекрасно. Томпсон 28-го року. Є. Що ж, рухаємося вперед. А, так. Ще хтось буде? Ще хтось буде чи ні? Я вже й не згадаю. Бляха, є.
Gonna get you sooner or going in.
Ти подиви, а простріл не йде крізь цю бляшанку? Цю загорожу.
Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble.
Ну ви заховалися просто прекрасно, пані та панове. Так. В молоко, просто три кулі. Як можна було не влучити? Це смішно, вибачте, що я зараз тут туплю. Тихо!
Oh, catch up.
Нарешті. І це, до речі, був хедшот.
Okay, that takes care of that.
Ага, зараз.
I hope nobody heard us up here.
Ah, buildings like this got soundproof windows, and we're so high up, nobody on the street could have heard us neither.
Так, по набоях у нас, в принципі, досить таки непогано.
Come on, let's get to the window washing platform.
Ми знайшли вже люльку, ось вона. Тільки ми підберемо ось цей прекрасний журнал. <laughs> Нічого собі у панянки бюст був, відверто кажучи, якось аж занадто великий, як на мене. Так, добре. Люлька піднялась. Зараз будемо, власне, заходити.
What the hell are you two doing?
О, привіт!
I wasn't done with my... Oh,
Власне,
Jesus, okay. Okay, don't shoot him.
чистильник
Do whatever you say.
All right, put your hands behind your back. We ain't gonna hurt you.
Так, що ж? Що потрібно зробити?
Here's some tape.
А, окей, добре.
Tie him up.
Перев'язати повинні.
You should consider yourself lucky.
Ну, до речі, та.
Everybody else got shot.
Йому пощастило. Ну, все ж таки, він не належить до сім'ї Клементе, відповідно, він невинна людина.
Okay, get on. We got work to do.
Так, добре. Ну що ж, опускаємо. В такому випадку ось починається довгоочікуваний момент помсти. Або ж, іншими словами, навіть
Hey, how much wire you got?
Enough.
справедливості.
How much is enough? Will it reach up to the roof?
Of course not. We'll just go up one or two floors and blow it.
So much for you being a smart one.
З боку, правда, сім'ї Клементе.
Why?
This is crazy. What if the explosion takes us out, too?
It won't. We'll barely feel it.
We better not. If we fall off this thing, we're gonna be dead before we hit the ground.
А це ж, власне, хто? Це ж сім'я Вінчі, якщо я все правильно пам'ятаю. Чи ні, стоп. Ой, правильно, це сім'я Клементе. Тобто це помста з боку сім'ї Фальконе, точно.
Okay. This is the right floor. Vito, grab the squeegee and start washing windows so we don't look suspicious.
Плутаюсь, тут просто три сім'ї: Вінчі, Фальконе і
I gotta connect the wires.
Клементе. Ну і, власне, зараз ми розберемося із сім'єю Клементе. Ну, такі наші плани, як мінімум, а там побачимо, що буде. От трошки попрацюємо чистильником вікон. Ви на нас не звертайте уваги, правда, я не знаю, як нас не помітили. Я не думав ніколи, що там вусика аж настільки замаскують це все, але, ну, ніхто на це не звернув увагу. Як я, в принципі, розумію. Все, встановив, ну що ж, піднімаємось.
That's it. Okay, got it. Take us up a bit. Payback's a bitch.
Так, давай.
Ah, yeah, just like clockwork.
Давай ти не будеш наперед говорити, окей, Джо, всяке може трапитись.
<laughs> Ah, here we go. These assholes ain't gonna know. Whoa!
От я про це й говорив.
Oh my God! Fucking is!
What the hell was that?
I don't know. The thing just blew.
We'll barely feel it, right?
All right, all right. Let's go take a look.
Ну, власне, ось і все. Вусика відпали.
I don't know why I fucking listen to you. I swear, you're like a half a retard sometimes.
Ой, блін, це точно. Так, почекайте, то знищили всіх чи як?
What the? Jesus Christ, I almost pissed on my fucking shoes in here.
Shit. What a fucking mess.
Йолки-палки.
Felt like a fucking earth. What the fuck?
Щасливець, бляха.
Oh, shit.
Lucky bastard.
You asshole!
От зараза. Так, тихо, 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 пішли, пішли, пішли за ним, пішли.
You're gonna die for this! Get away. Come on, Vito.
Бляха-муха.
Hey, you sure made one hell of a mess.
В сральнику застряг.
It wasn't enough. Move it.
Капець. Тихо.
No. I didn't do anything. No. Must have watered down his martini.
Давай, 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 ходи.
Ah, show yourself.
Не говори багато, Джо, а власне дій.
Watch out. Behind them glass walls. Is that the fucking best you got?
Давай, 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 тихо.
Look at that guy with the
Там став за... Он ту огорожу, блін.
It's fucking go easy.
Тихо.
That's
Ось так.
They teach all this good booze going to waste.
I see you with a bottle in your hand, I'll shoot you myself.
Тихо. Там, до речі, позаду один є, але він начебто... Тихо.
Take the other door, Vito. I got the right side.
Стіл дивно, правда, що не прострілювався, але окей. Він йде по той бік, я йду по той бік, тобто ми розійшлись. Я зліва, він справа. Давай. Хто це, як взагалі він... О.
See you next floor.
<laughs> Джо викинув, власне, нашого пана з вікна.
You shoot like my sister.
Якогось там 20-го поверху, добре. Ясно, я сюди не пройду. Ну що ж, йдемо по правому боці.
I'm gonna get my shit. This way, Vito. You won't get through there.
Тихо, є.
I won't want to get on your bad side. Ah, fuck. The sprinklers are going off.
Чую.
Really?
Чую.
Because I thought it was rain.
<laughs> Думав, дощ пішов.
Wise ass. I can't see it.
<laughs> Гарний жарт, окей, гарно. Все було гарно.
Fixer!
Fuck. There's more of them coming. Come on, assholes. I'm waiting for you. 3, 2.
Hey, what the heck is going on here?
Get out of there, lady. We ain't got nothing against you.
Угу, окей, добре. Так, ну все, спускаємося нижче на перший поверх, як я розумію.
Next time, bring a bigger bomb, will you?
<laughs> Наступного разу бери вибухівку побільше.
Hey, how the fuck was I supposed to know Clemente will be in the bathroom?
<laughs> Та, везунчик, щасливчик. До речі, мені трошки нагадало
He wouldn't have been if the bomb didn't go off early.
Don't worry.
історію брата Морелло із першої частини, який теж був вельми таким, знаєте, щасливцем. Йому постійно вдавалося втекти, але все ж таки
Shit, another one!
не вдалося.
On the cat. Man, they teach you that in the army?
Тихо. Давай тільки поступово ти будеш йти, щоб просто...
Up there. Is that the fucking best you got? Oh, You shit.
Мені не довелося перепроходити через те, що тебе, бачите, знищать. Є, розібрався? Ні. От тепер розібрався. Просто простріл крізь ось ці полички не працював.
Back me up, Vito. They teach you that in the army?
Тихо. Як же їх там багато.
You shoot like my sister.
Тихо.
You're fucking dead! Let's go, Vito.
Давай. Один заховався за ось цими моторами. В пральні. Окей. Все, чи буде ще хтось? Все. Так, добре. Ну ми перебили їх, в принципі. От бляха, Марті. Марті.
Fuck! They shot him! He's dead, Vito!
Догрався цей, можна сказати, ну, молодий бандит.
Joe, come on. Gotta get out of here. Can't help him now. Clemente's getting away.
Це, в принципі, часткова як демонстрація, що неправильний цей шлях абсолютно.
Let's go. I'm gonna kill that fuck.
Що не добившись нічого, можна отримати кулю і більше, відповідно, ніколи нічого й не досягнеш. Бо більше, в принципі, тебе й не буде.
You think it's over? Wrong, assholes. Back me up. All right, there's two of them.
Це правильне засудження.
They split up. Make sure you follow Clemente, not the other guy.
І зараз нам потрібно здогнати, власне, машину Клементе.
I know how to drive, all right? Just be ready with the gun.
І там, як ви бачите, дві машини.
Don't worry about that.
Власне, перша, яка лідирує,
Just follow Clemente. He's in a black limo. Oh, that
Hey, Joe, I got
це,
asshole shot.
eyes too, you know?
власне, машина Клементе, а це його прихвостні. Ну, Джо, не трать на них кулі, трать на Клементе, блін.
There goes one.
Nice job.
А, розібралися?
Clemente's next.
Окей, добре.
You're fucking dead!
Ще чуть-чуть лишилось. Добре. Подивіться, як він прибавив. Ну, але тут начебто як такого скрипта не існує, якби тут можна і вельми швидко його наздогнати. Я сподіваюся, перепроходити мені не доведеться. Та стріляй по водію! Щось ніби попадає. Тихо. Чуть-чуть, чуть-чуть ще лишилось його добити. Та стріляйте, Джо! Все. Зупинка. Ти можеш попасти прямо у водія? Зумів, добре. Окей, і що тут у нас?
That's the end of him.
Can't be sure unless we check.
Перевіримо. Окей, давай.
This is for Marty. Now it's over. Let's go to my place.
Окей, ясно. Їхати доведеться нам, чи нас перенесуть. Нас перенесуть, і це чудово.
You want a beer?
Give me Eddie's number. I'll
Так.
All right.
call him.
Що у нас тут? Ех.
This is Joe. It's done.
Everything went smooth.
No, it didn't.
Why?
Marty's dead.
What?
They got Marty. We left him there.
Okay, what about Clemente?
Done.
All right. Hey, don't worry about the kid. Small price to pay. The main thing is it's
Small price?
Come on now.
That's my fucking friend you're talking about.
Hey, Joe, don't go taking it out on me.
Joe.
It was your idea. Nobody forced
Ну, блін, тут Едді правий.
Sorry, but shit happens, right?
Якби як не хотілося би сказати, але Едді тут має рацію.
Falcon tomorrow to get your money.
Yeah, whatever. The fuck you're sorry?
All right, take it easy now. All right, calm down. I'm sorry too, more than you think, but you knew the risks.
You too.
Зачекайте, а де Джо?
It's a dangerous job.
<laughs> Ми говоримо просто з прозорим тлом, ясно.
You took on the law and die.
Ну, прекрасно, власне, оптимізація і взагалі прекрасний ремастер,
What, you think the water's any different? And Eddie didn't even notice, so don't blame him.
You should go home.
що Джо просто зник. Він у нас став невидимим після цього завдання.
Okay, well,
Ну, ви бачите диво.
give me a minute to get changed.
Мафії 2 версії ремастерд. Так, добре.
I'm sorry, kid. I am so sorry.
Зараз, що буде далі у нас? Ну, добре, що хоча б діалог є, можна <laughs> споглядати на це. А, тобто мені потрібно абсолютно самостійно відправлятись додому. Я думав, що вони перенесуть і почнеться там, не знаю, наступна глава, наступний розділ. Було би якось, не знаю, ну краще, мені здається, аніж рухатися. Хоча я розумію, що це типу для того, щоб гравець ознайомився із навколишнім середовищем, об'їздив, подивився на весняний літній Empire Bay.
Interrupt this segment of Empire Classic Radio to bring you an important news bulletin.
Та все одно якось після такого завдання хочеться відпочити, а не роз'їжджати містом, мені здається.
A massive explosion has rocked the Empire Arms Hotel in Midtown. The fire and smoke can be seen for blocks around.
Тому це трошки невдалий експеримент.
Authorities are still not sure what or who caused the explosion, but are advising residents near the Empire Arms Hotel to stay clear until police and fire officials have deemed it safe to return.
Тому, власне, я цю дорогу обріжу і зустрінемося ми вже, коли почнеться наступна сцена. Вона почнеться просто зараз. До речі, ледь не забув. Все ж таки зараз хотів сказати, що почнеться касцена, проте ні. Я згадав, що от останній журнал в цій главі, в цьому розділі є в нашому будинку. І просто подивіться, на який у нас вид з балкону, з наших вхідних дверей. Можна обстежити і подивитися, власне, чого Віто досягнув. А він, власне, купив якраз таки цей маєток. Давайте, в принципі, перекусимо сендвічем. Обдивимося цю хатку, все ж таки вельми приємний будинок на вигляд. Дорого, багато. Незрозуміло, правда, що це за знімки стоять. Це точно не його якась дівчина, жінка, кохана. І це точно не його батьки.
Тож це трошки не подумали розробники, коли додавали це ще в оригіналі, бо це з оригіналу, в принципі, перейшло. А журнал розташований, власне, у нас у ванній кімнаті. А ось тут прекрасна панянка із цигаркою. Обабіч вельми дорогого костюму чоловічого лежить. А все, в принципі, можна лягати спати. Класна картина, до речі. Начебто з Італії. Ну, краєвид, мені здається, італійський дуже схожий на це. Можливо, це відсилка на якусь іншу відеогру 2K Games. Начебто 2K Games Assassin's Creed не виробляли. Тож це цікаво. Добре. У нас хтось телефонує, давайте піднімемо трубку. Щось мені не подобається це все.
Hello?
Yeah, is this, Vito?
Who's asking?
Name's Leon. I'm the bartender at the Lone Star. I'm ringing you 'cause Joe Barbaro gave me your number. Says he's a friend of yours.
Yeah. What about him?
Well, old Joe been guzzling my top shelf hooch all night long, dribbling on about some cat named Marty, and now he done just gone plain salty on me.
What the hell are you talking about?
Your friend is out of control, man. He all waving his gun around and shit, and we can't talk no sense to him.
Great.
Now look, I ain't looking for no trouble with you fellas. Could you please come pick his drunk ass up before he shoots somebody or somebody calls the police? Vito, you got to come on down here and pick his ass up. You coming or not?
All right, I'll be right there. And hey, don't give him any more booze till I get there.
I'ma try, but your friend, he ain't gonna be down with that. You dig?
Hey, if you don't cut him off right now, I'm gonna cut you off when I get there. Got it?
All right, man, all right. Just hurry.
All right, how many people are in the bar right now?
Just me now. Joint was jumping about an hour ago, but now everybody done gone and split.
All right, listen. Lock the place up till I get there. I'll be there in a minute.
Okay, gotcha.
Ясно, вирушайте в одиноку зірку на допомогу Джо. Ну, вирішив спитися після новин про Марті. Окей, так. З таких обставин вирушаємо. Беремо швидке авто, оскільки мені здається, що там щось буде не дуже приємне. Ну, що тут є? Ну, в принципі, ось те, на чому я й приїхав сюди. А хоча ось воно. Теж непогане оцей, власне, із розділу «Невгамовні». Все, я погнав.
Oh, Vito, you here?
All right, where is he?
Over in the corner there. Now look, I tried to cut him off, but the motherfucker was gonna air my ass out if I did.
Okay, lock that door and just give me a minute with him.
Had a couple, huh? How you feeling?
Vito, about time you showed up. Everybody went home already.
Gee, Joe, I wonder why.
Oh.
<laughs> Yeah, right. You drive here?
I took a cab. I wouldn't park my car in this neighborhood.
All right, finish your drink and let's go.
You fellas about to leave?
Well, Marty, here's to you, kid.
I'll let you out.
You went out like a man.
Shit, now where'd I put my keys?
I'm so sorry, kid. This never should have happened. Never should have happened.
Whoa, Jesus!
Ah, shit.
You gotta be kidding me. What the fuck is wrong with you?
I was just...
You were just what? Shut your fucking mouth and get your drunk ass outside.
All right, all right, I'm going.
Пиздець. Він застрелив невинну людину. Абсолютно невинну, невинного бармена, який просто виконував свою роботу. Бляха, муха, Джо, ти кінчений придурок. І зрозуміло, що його цей пройоб доведеться, власне, нам якимось чином вирішувати, тому що це Джо. Тому що він один із найнеприємніших, чесно, персонажів в історії відеоігр. Дехто вважає його харизматичним, крутим, класним, особисто я так ніколи не скажу. Як на мене, всі негаразди, які, наприклад, трапилися у житті Віто, виключно пов'язані із ним. Із його недалекоглядністю, бляха. Ой, добре, так. І навіть не те, що його далекоглядністю, а з нарваністю отримати все і зразу, і досить швидко. Ну ти жартуєш, блін. Добре. Зачекайте, а чого мене поліція хоче заарештувати? Що я накоїв? Це капець. Як мінімум, зараз просто найголовніше, щоб вони не зуміли відкрити наш багажник, бо тоді буде абсолютно невесело.
Hold it right there.
А так, потрібно якимось чином відірватися від них. Бо точно не потрібно привезти їх на звалище бруски. Та... Господи! Ти можеш? Ну, от що він робить? Дивіться, як він мене підрізає, але майстерно, бляха, це робить. Який інтелект у них вельми розвинений тут, в цій грі. Не скажеш так, що штучний інтелект, блін.
Тихо, мені ще ж потрібно проїхати абсолютно весь цей міст. Капець. І найголовніше, що як би я не піддавав газку, вони нас все одно наздоганяють. Це жах. Добре, що в нас лише поки дві зірки. Я, в принципі, до речі, не знаю, чи зупинитися і заплатити штраф. У нас все ж таки гроші є. І продовжити, власне, нашу мандрівку без двох зірок, бо все ж таки це необхідно зробити, щоб доїхати туди і, власне, провернути вельми цікаву одну річ. Там дві машини вже їдуть за нами, то капець. І це лише на дві зірки. Як же ж вони Капець. Просто жесть. Я ж і не встигну заїхати, щоб там перефарбуватись і тому подібне. Ой, ні, мені здається, я все ж таки зараз зупинюся і просто банально з ними поговорю, бо, блін, це набридло. Все, стоп. Заодно продемонструю вам, як тут виглядає оплата штрафу. Ви чого на мене пушку натицюєте, блін? Хіба я... Капець, скільки хабар? 400 баксів, ну нічого собі, ну 400 баксів 2000, ой, 1950-х це купа грошей.
You can overlook this small problem, can't you? That's for the contribution to my retirement fund.
Це, блін, майже як їхня 4-місячна зарплата, тож їм пощастило, блін. Просто подивіться, дві машини відпрацювали, то як які молодці, блін. По стольнику по-любому один одному скинуться. Ой, добре, все, ми з ними розібралися, вони по дорозі, як я розумію, говорити не будуть взагалі ніяк. А відповідно... А, почекайте, а ми маємо приїхати спершу до Джо, а потім відвести ту машину. Та капець, блін. Ну я тоді в такому випадку зараз завезу його, скину цей баласт.
All right, we're here. Try not to shoot anybody on the way to the front door, huh?
Thanks, Vito. And hey, I'm sorry about...
Look, just call me tomorrow, okay?
Ой, це жах, добре. А тепер нам потрібно поїхати на звалище бруски. І, мабуть, цю дорогу я все ж таки обріжу, бо... Який сенс у ній, правда? Ну що ж, власне, заїжджаємо на Точніше, під автомобільний прес. Нам, до речі, за це зараз заплатять. І ми, можна сказати, ось цією машинкою повернемо собі ті 400 доларів. Здається, 400, які ми витратили на хабар поліцейським.
Ah, what a
Так, о, навіть досягнення.
I should go.
Приберіть за Джо. Капець, ясно. Ну, дякую. Все, нам потрібно вирушати додому. Цю дорогу я точно вам демонструвати не буду. Епізод вийшов вельми довгим, тому, мабуть, я все ж таки його поділю на дві частини. І ми з вами зустрінемось уже в наступному розділі. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, не забудьте ставити лайки та підписуватися на канал. Я завжди тут. Якщо вам, в принципі, все сподобалось, можете і поширити це відео, як бажаєте. Всім дякую. До скорої зустрічі.